Ще в листопаді минулого року в інтерв'ю Радіо
Liberty in November last year, you
Yes.
Свободі ви попереджали, що непідписання Україною угоди про асоціацію з Європейським Союзом може обернутися для країни великою трагедією.
claimed that in the case of not signing association agreement with EU, Ukraine will lead to disaster. So what do you expected for that?
Що ви мали на увазі?
Where everything is possible.
Україна перебуває в становищі, де все можливо.
It could be that the economic situation, which isn't good, and our dear neighbor tries its best to destroy the economy even more, that the economic situation brings a real catastrophe.
Економічна ситуація погана, трансформація сусідів в цьому плані пішла набагато далі. Ми також не повинні виключати більшого використання військової сили. Це з одного боку. Водночас з іншого треба відмітити, що певний прогрес був таки досягнутий. Люди в Україні чітко знають, чого вони хочуть.
I don't exclude it.
Коли я був в Україні в грудні минулого року і спілкувався з людьми на Майдані, я зрозумів, проти чого вони стоять.
We can't exclude that even more use of force. That's one side.
Але не було зрозуміло, чого вони власне хочуть.
On the other side,
Тепер голос є досить чітким.
I do think
У вас відбулись процеси, які можна порівняти з тим, що сталося в Австрії у 40-х роках, після поразки в Другій світовій війні.
there is some progress to be seen. One thing is, which is interesting,
Тоді відбувся розрив з Німеччиною, яка використовувала ідентифікацію австрійців як німців для окупації Австрії та проведення аншлюзу.
slowly people clearly know what they want. Because when I was in December on the Maidan and discussed with the people, I understood what they are against, but not what they would like.
Зараз більше 90% австрійців не вважають себе німцями. В певному сенсі німецька окупація призвела до зворотнього ефекту, ніж це очікувалось на початку.
And that's thoroughly, now the voices are clear.
Те, що я відчув у спілкуванні з багатьма тут, в Україні, це зростання української ідентичності, що є досить дивовижним фактом.
The other thing is that something happened which happened already.
Можливо, одного дня ми поставимо квіти до монумента Володимира Володимировича Путіна, людині, яка зробила Україну життєздатною країною і створила українську ідентичність.
I told it yesterday in my lecture in history in Austria in the 40s.
Можливо, це так і буде.
Because,
Maidan Revolution has changed the image of our country abroad.
Яким чином революція Євромайдану змінила образ України за кордоном?
oh yes, of course, because till then, and I suffered a little bit, because for many years when I was Minister of Foreign Affairs, I fought in Brussels for the association agreement to open the way for Ukraine into Europe.
О, так, звичайно. Довгий час, коли я був міністром закордонних справ Чеської Республіки, і ми в Брюсселі обговорювали перспективу асоціації з Україною, лунали голоси, що остання насправді в цьому не зацікавлена, і що їй комфортно бути більш проросійською, ніж проєвропейською країною. Зараз це кардинально змінилося. Те, що сталося на Майдані, чітко показало, що Україна існує і вона хоче сама вирішувати свою долю, не бути об'єктом міжнародної політики.
And often I heard as answer, but they are not really interested.
An influence on Eastern European countries because it has a big network of agents,
Як, на вашу думку, протидіяти впливу Росії на країни Східної Європи, де вона має широку мережу агентів,
Oh yes,
lobbyists.
лобістів та
quite a lot.
Yeah.
пропагандистів?
Well, that's indeed a great problem.
Так, це насправді дуже велика проблема. Російська пропаганда активно використовує різні канали донесення своєї інформації.
And I think any Ukrainian who speaks languages and or who gets abroad should do about it.
Тому дуже важливо, щоб Україна налагодила власні. Це робота для молодих людей, які більш освічені та залучені до сфери медіа.
Look, we have this great invention of internet, when you can send out a village,
Кожен з українських політиків, який прагне йти в Європу, повинен робити промоцію вашої країни за кордоном. Так, насправді треба визнати, що російська піар-машина є дуже ефективною.
where clear message.
Of the current president of Czech Republic in the face of this crisis in Ukraine?
Чи можете ви прокоментувати позицію нинішнього президента Чеської Республіки Мілоша Земана щодо ситуації в Україні?
Because from the very beginning he seemed to be more
Від початку здавалося, що він має досить проросійську позицію.
Well,
pro-Russian.
Так, він займав таку позицію, можливо, він мав деяке розуміння ситуації, я цього не виключаю.
Yes, but he thought of it. He realized that probably he has some understanding.
Він був моїм опонентом на президентських виборах.
I don't, I mean, he was my opponent, so he doesn't share his thoughts with me.
Він належить до старого покоління, що виховувалося у 40-х-50-х роках минулого століття і мало досить сильні проросійські впливи.
But
Ці люди здобули освіту у братньому Радянському Союзі, і це залишило слід на них.
he basically he belongs to a generation like his predecessor, who was educated in the 40s and 50s, which was very much under the Russian influence, you see.
Отже, президент Земан має певне розуміння ситуації навколо Росії та України. Можливо, він навіть був переконаний, що українців як нації не існує, адже, як я вже казав, українці не рухались в цьому напрямку.
In this generation were educated our best friend in Soviet Union, the brother nation.
Але коли він побачив, що Росія застосувала силу та окупувала Крим, тоді він, очевидно, змінив свою думку. Чи не вважаєте ви, що східноєвропейські країни повинні очікувати більшої допомоги з боку Заходу для зміцнення своєї обороноздатності з огляду на нарощування російської агресії?
Eastern European countries need some kind of support, financial and military support from the West to strengthen its defense capacity?
Who?
Eastern European countries, especially former social.
I think, wait a moment, surely.
Well,
But first of all, they have to do their own homework.
На мою думку, спочатку вони повинні виконати свою домашню роботу.
We can't expect any help of the United States or for anybody else if we don't do our own homework, and we don't.
Ми не можемо розраховувати на допомогу Сполучених Штатів Америки чи Європейського Союзу, чи будь-якої іншої країни, якщо вони не виконують внутрішньої роботи. І ми насправді цього не зробили, за винятком хіба що Польщі та Естонії.
So there I'm naming,
Більшість країн у нашому регіоні зробили мало.
with a roundable exception, Poland and Estonia, nearly all.
Тому перед тим, як просити, треба зробити свою домашню роботу. Що стосується Вишеградської четвірки, яку допомогу вона може надати Україні в цій ситуації?
how Visegrad Group could support or deliver some support to Ukraine?
Well, I think we will have a more intensive discussion in the Visegrad Group.
У нас відбулись дуже інтенсивні дискусії у Вишеградській групі. І я сподіваюся, ми зробимо все для того, щоб мобілізувати підтримку для вашої країни.
Maybe it finds results.